Дівчатка, всім привіт! Ви на моєму каналі по в'язанню. Мене звати Альона, і я сьогодні хочу вам показати трішки своїх готових робіт, своїх процесів і зовсім маленьку покупку, про яку я говорила в останньому відео, а це відео вийшло сьогодні. Сьогодні двадцяте січня, одинадцята година. І я вчора загрузила відео на канал і продивилась його, і поставила сьогодні, щоб відкрилось, відкрився доступ до того відео. Я подумала, я постійно я хочу це робити, я хочу вести канал, і чомусь я цього не роблю. І не знаю чого, тому що <laughs> ну, зараз мені здалося, що це не також і тяжко. Ну, не буду обіцяти, що повертаюсь чи не повертаюсь. У мене сьогодні один настрій, завтра інший. Ну, ви знаєте, що кожен реагує на ці події, які в нас відбуваються, на війну по-різному. Я зараз постійно на заспокійливих ліках, тому настрій, ну, як ви розумієте, не дуже. В общем, добре, я покажу вам покупку лише ось цю, тому що я купую пряжу деяку, але то, знаєте, нуль третій номер, одинадцятий номер, сімдесят четвертий, коричневий, сірий джинс, пряжа в основному. І це як розходний матеріал, як я його називаю, тому що він постійно потрібен на ті іграшки, які я в'яжу на замовлення, і ну, сенсу показувати немає. Да? В попередньому відео я вам там показала лише і ще, що я докупляла, докуповувала, це Himalaya Dolphin Baby. Значить, я казала, що я дивлюся Олюшку Дібріну, і я побачила в неї, що вона замовляла ось такі карабінчики для брелоків. Я вирішила також взяти сто штучок, і ось вони мені прийшли, я вже ними користуюся, Катя також ними користується. В общем, ми в'яжемо брелоки, але потихеньку зовсім <laughs> поки що. І ось це кріплення, яке, про яке я розповідала в попередньому відео, для того, щоб можна було закріпити іграшку, так як самі ось ці кріплення потребують, ось це кільце саме, воно потребує двох приспособ, щоб його розсоєдинити, а потім з'єднати назад, тому що воно дуже туге, і Катюша, в общем, вирішила ось додати або таке кільце, або таке кільце. Ось одні якісь коштували чотирнадцять гривень, одні якісь дев'ятнадцять гривень. В общем, ми заказа-, замовили трішки різні, там, здається, один п'ять міліметрів був діаметр і один п'ять і п'ять або п'ять і п'ять і шість, щось таке. От, в общем, фурнітура ейч ем, ейч ем фурнітура крапка ком крапка ю а, начебто так сайт називається. От.
Це набагато дешевше, ніж купувати в роздріб. Значить, я вам показувала брелоки. Давайте вже перейдемо до готових робіт. Я вам показувала брелоки в попередньому відео, ті брелоки вже були відправлені, і я зв'язала іще. Мені здається, вони трішки не такі, як були ті. Ну, по кольорам, мабуть, не такі. Може, щось і було із них, але, а, ну, в общем, я не пам'ятаю, ну, зв'язала іще чотири штучки для того, щоб була наявність. Щоб можна було хоч щось повісити на мою нову стієчку. Ну, що медузки ці ви вже всі бачили, глазки використовую шість міліметрів. Кольори різні, але додаю двохсотий Cotton Gold і нуль три YarnArt Jeans ниточку. Так що ось такі чотири <clears throat> брелочка є. У мене була за січень місяць, дівчата, лише одна продажа. І хто на мене підписаний в Інстаграм, ви вже бачили ось такого грибочка, це гриб мухомор. І, ну, мене друзі побачили його і купили. Тому я підв'язала іще два штучки, вони мені так подобаються, взагалі класні. Ну, висять на стієчки, такі достатньо величенькі вони, я не можу сказати, що це прям маленькі брелоки, але і дуже класно, що я можу використати хоч кудись цей червоний колір, тому що червоного кольору ціла упаковка лежить, а його, ну, достатньо рідко кудись приміниш. І давайте я вам покажу наступну, <laughs> наступного брелочка, ви зрозумієте масштаб, да? Масштаб грибочка і масштаб бджілки. Я вам скажу чесно, що я з якогось відео робила скріни для того, щоб зв'язати ось таку бджілку. <laughs> І грибочки, здається, також з того ж самого відео, не пам'ятаю точно. І там вона була набагато більшою. Я коли почала в'язати її, подумала, ну, коли вже перейшла на кругове в'язання без прибавлень, я подумала, боже, що ж це таке малесеньке <laughs> виходить. Але вже думаю, добре, вже дов'яжу, нехай буде. І вийшла ось така манюсінька бджілка. Звичайно, глазки для неї дуже великі, тому трішки вона, знаєте, ну, не така, як хотілося б мені, вийшла. Сюди краще, мабуть, клеїти глазки якісь зовсім маленькі. У мене є маленькі, треба собі якось привчитися клеїти, приклеювати щось до іграшок, тому що, ну, я бачу в закордонних блогерів, інстаблогерів, які в'яжуть дуже багато всяких іграшок і брелочків, то в основному вони не пришивають, вони приклеюють. На клей Клей-пістолет. У мене є такий, ну, в Катерини є такий, то я думаю, що можна буде використовувати, тому що, чому я так говорю? Тому що достатньо низькі ціни у нас на іграшки ручної роботи, як ви знаєте. І, ну, я так вважаю, да? От не, несопоставимо із тим часом, з яким ти затрачуєш на в'язання тієї іграшки. Це така, знаєте, як трішки благодійність, мені здається. Ну, от за скільки можна продати цю малесеньку іграшку? І додати сюди, вставляти глазки на безпечному кріпленні, і плюс ще пришивати ось ці крильця, це дуже муторно. Тому я думаю, що і глазки, і крильця, наприклад, можна було б просто приклеїти для такого брелка. Це якби не для дитини іграшка, да? Звичайно, якщо ти в'яжеш для малюка, то краще цього не робити. Тому для ось такої бджілки я вважаю, що можна клеїти. Тому будемо трошки свою роботу спрощувати. Бджілка. <laughs> І далі ось такий лимончик, дівчат, в мене вийшов. <clears throat> Тут така, як ота, забула, як називається, ну, в общем, ви зрозуміли. Краєчок. І ось такий лимончик. Сюди я вирішила взагалі поставити ось цю від брелочка фурнітуру для брелочка, тому що, ну, мені здається, що його дорого якби не продасиш, да, і додати сюди дорожчу цю залізну фурнітуру, це зовсім також от невигідно, тому якась вона буде дешевенька, ця лимонка. Тому я вирішила прикріпити ось ці штучки. Ну, давайте вже скористуюся моментом, покажу вам іще Катюшині брелочки, які вона робить. Так що, якщо вам потрібно буде, пишіть, ми вам також можемо продати. У нас є зараз в наявності тільки карта України і ось такий котик. Із бісера він двойний йде. Тобто не просто одинарний, він двойний. І прапор України також він йде якби двойний. Я, якщо відправляю якісь дівчаткам замовлення, ну, наприклад, там більш такі крупні, ну, не на маленькі суми, да, так, на, на більші суми, то я купую Катерини такий брелочок і кладу дівчаткам його в подарунок, ну, в замовленні, скажімо так. Ось такі от справи. Це в нас все, що є на даний момент по брелкам. Так, дівчатка, далі я вам покажу іграшки вже трішки крупніші, тому треба місце. Значить, я вам показувала в попередньому відео, що у мене були куплені ниточки плюш Himalaya Dolphin Baby. Я їх купувала, ну, в принципі, в основному то на ось таких єдиноріжок. Побачимо, взагалі будуть вони йти чи не будуть уже. Ну, я планую в ярмарках брати участь, тому я зв'язала всіх по одній іграшці на наявність всіх кольорів, які я купила. Да. І ось можу вам їх показати. Одна в такому жовтому кольорі. Так, у нас на вулиці собаки починають гавкати, і зараз Лакуся також підхватить, як зазвичай. Так, далі ось в такому кольорі. Давайте я потушу поки свічку, щоб боюся, щоб не загорілося. Потім ось в такому яскраво-рожевому кольорі, мабуть, у мене їх було зв'язано <laughs> найбільше із усіх, тому що раніше взагалі, там скільки років назад, взагалі вони були дуже популярні в мене і брали саме більше ось в такому яскравому рожевому кольорі. Така єдиноріжка друга. Так, далі ось в такому пудровому кольорі. До речі, оце по... Треба прибирати, дівчата. Оце по списку, якщо, ну, не по списку, як сказати. Ну, в общем, по кольору ось це номер два, може, можна сказати, тому що далі після рожевих яскравих, то наступний кольор, який замовляю, це ось такий ніжно-рожевий пудровий. Я його так називаю. Третя іграшка. Вона в мене переписана, вже давно її немає на ютубі. Ця жінка, яка знімала, ну, знімає відео, вона його удалила, в неї взагалі, то вона є, то удаляє відео, то удаляла. Зараз я її не дивлюся по зрозумілим причинам. То його, здається, вже давним-давно немає. Так, ну, вже зовсім жовтить відео, ну, вже буду знімати так, як є. Це три кольори. І ось такий четвертий колір — це синій. Я спакувала іграшку, фотографувала її для прикладу, ну, як вона упаковується, як може упакуватися, так? Тому ось така ще, не буду вже розкривати, розпаковувати, ну, ось така вже четверта іграшка в мене була зв'язана.
Наступні дві готові роботи — це мої улюблені ведмедики. Я не можу, коли в мене їх довго немає, я прям сумую за ними, тому що ну, вони такі класні, вони мені дуже подобаються. В шапочки і в комбінезончику. Також я їх вчора відфотографувала і виставила в Інстаграм на продаж. І також ще один ведмедик в зеленому, в зеленій шапочці, в зеленому комбінезоні. Ось це поєднання мені найбільше всього <laughs> подобається в цих ведмедях. Це із цим зеленим кольором. Це той колір, із якого я в'яжу жабок по Марусі Прокопенко майстер-класу на Ютубі. шістдесят дев'ятий, здається, <laughs> вже дуже давно не проговарювала ці номера кольорів, тому взагалі не пам'ятаю. Так, ось такі поки що у мене є готові роботи. Більше немає, дівчатка, але у мене є декілька процесів. Значить, я почала в'язати бегемотика. Коли я ще не дов'яз-, не дошивала була ведмедики, вони в мене лежали, в мене інших процесів не було по іграшкам. Ну, в мене є два недов'язи, ну щось поки що руки до них не, не тянуться. То я ж подумала, що мені такого зв'язати, взяла, відкрила свій інстаграм, полистала, подивилася, що у мене там є, <clears throat> ну, які фотографії, щоб мені хотілося б зв'язати на даний момент, так як замовлень немає, да? Я взяла двохсотий номер кольору, це <clears throat> Alize Cotton Gold, і е, взяла ще Cotton Gold номер, ага, це не відсюди, це наоборот сюди треба, двохсотий. А від цього номера в мене вже нема, дівчат, не знаю точно який, тому що оце в мене лишився такий от залишок. Я щось в'язала із нього, колись плед в'язала, точно із такого кольору. Щось іще в'язала, можливо, також навіть бегемотики робила. Ну, неважно, не пам'ятаю. Ну, знаєте, я так думаю, що це, в принципі, колір із давніх запасів, тому що тут Cotton Gold прям такий товстенький. Зараз він набагато тонший. От, і буду його додавати на комбінезончик. І зв'язала вже голову. Я так сміялася, ви знаєте, зараз скажу чому. Голову зв'язала вушка і зв'язала поки що одну ручку. Я зараз перейшла трішки на іншу роботу і ну, зараз вам також її покажу. Я е, весь час в мене є заскрінений цей майстер-клас, вже дуже давно, да? І тут ще треба в'язати мордочку і потім пришивати її до голови. Я раніше, коли в'язала голову, потім в'язала мордочку відразу, і я прикладала мордочку до голови, пришпилювала, набивала холофайбером, пришпилювала, і потім тільки я могла побачити і зрозуміти, куди мені вставити глазки, для того, щоб вони правильно сиділи. В общем, <laughs> дівчат, я не знаю, куди я іноді дивлюся.
Це просто сміх та й годі. Але цього разу, коли я почала в'язати голову до цього бегемота, я побачила, що там в заскріненій схемі в мене є написано, в якому ряду треба вставляти глазки. Я була просто в шоці. Я скільки до цього в'язала, я ніколи не бачила. Я постійно злилася на це, і я мучилася, і ось цю процедуру робила: прикладання мордочки, пришпилювання, набивання холофайбером, потім я його витягувала, ну, позначала, де мені глазки поставити, витягувала його, потім поставила очі, знову набивала, потім тільки пришивала все. Ну, я читала книжку «Четверте крило», перша частина фентезі, да? І я фамілію, прізвисько, прізвище головної героїні майже до кінця книжки читала неправильно. <laughs> Я не знаю, як так вийшло. Я, її прізвище було Соренгейл, я читала Сюронгейл. Мені весь час казалось, що там замість букви О, там буква Ю. <laughs> І тільки в кінці, коли я це зрозуміла, я почала листати назад, шукати всі, все, що там, ну, все прізвище, що там написано. І я побачила, що так скрізь написано Соренгейл. Буває. В общем, ось така, <laughs> ось такий в мене процес. Не знаю, як так вийшло, але це буде, в общем, він у мене в'язатися наступним. А зараз, вчора мені написала підписниця моя із Інстаграм і запитала, чи немає в мене котиків Зе Се У в наявності. Дівчат, а я ж уже давним-давно купила, вже місяця, мабуть, три. У мене є цей майстер-клас у Тетяни. От, і я собі, я думала, що я їх розпочну в'язати, але подумала, ну, в цьому році так точно, але трішки, може, там пізніше. І тут дівчинка спросила і запитує мене там, які розміри його, ну, в общем. А я е, взагалі не знаю, що сказати. Я відкрила майстер-клас, подивилась там в автора чотирнадцять-п'ятнадцять сантиметрів. Вона в'яже гачком один і п'ять, а я в'яжу гачком один сімдесят п'ять. І я так і написала, що в мене, ну, що, мабуть, я думаю, що вийде побільший розміром, аніж у автора. Але я нічого не можу сказати по його, ну, на цей рахунок, тому що в мене ж не в'язала я ще. І, в общем-то, я вчора взялася і розпочала в'язати. Дівчата, я не знаю чому я в'яжу так плотно, у мене ось ця пучка на великому пальці дуже сильно болить. В'яжу гачком кловером, ось я ж кажу, один сімдесят п'ять, і прям взагалі мені так незручно, не знаю чому. Все ж ним в'яжу і ведмедики в'язала, а це чи, чи дуже сильно плотно в'яжу, чи що, не знаю. В общем, і він у мене вже от без вушок, якщо отак міряти, майже шістнадцять сантиметрів. Тобто з вушками, мабуть, буде ще більше. Хоча, якщо робити утяжку мордочки, можливо, він трішки і зменшиться. В общем, не знаю.
Що там і як ще буде. Ну, в общем, в'яжу. <laughs> Це я завчора зв'язала. І е, ось це також. Я сьогодні зв'язала, поки ми, ми сьогодні з Катериною на десять тридцять нам було в лікарню, вона хворіла, ми брали довідку сьогодні, їздили, і нам на десять тридцять треба було. Я зібралася трошки раніше, я сіла, як, можливо, ось такий шматочок я прив'язала сьогодні. Оце. А так, то це все вчора. В'яжу в двох кольорах, звичайно, як усі дівчатка в'яжуть. Із пряжі джинс. І в мене що це вже пряжа, оця була вже куплена, дівчат, оця і оця ж, ну, в общем, оцей колір докуплена була. І сірий також. Ну, сірий я брала на собачок Бафі, на зайчат, ну, він у мене ще є в запасах, ну, він сюди також понадобився. І от в'яжу котиків зе ес у. В общем, вони мене також будуть. Я спочатку, чесно вам скажу, не хотіла в'язати. Думаю, багато хто і так їх в'яже, ну навіщо ще я буду в'язати? Але ж, але ж, але ж я їх побачила на ярмарці виставці, коли їздила на Соборній, була до Дня міста. До Дня міста Миколаєва я їздила, і там я побачила у дівчат цих котиків, і вони мені так сподобались. І от ж після того я ж і купила їх. <laughs> Це ще тепло було, я ще в сукні їздила. Не пам'ятаю, який це місяць був. От, а це ж лежав майстер-клас до сих пір. В общем, в'яжу, і в мене також будуть ці котики в наявності. Е, із-за того, що на даний момент, ну, все, це ж все, що я можу вам по іграшкам показати, я достатньо багато ще зв'язала по, ну, наприклад, светрик для лакусі, снудик для себе, сумочку зв'язала, там що ще. Ну, в общем, в'язала ще і спицями, ну, в общем, не іграшки. І ще до чого я це вела? <laughs> А, і я ж в січні місяці, да, так як я вам сказала, що у мене була лише одна продажа однієї іграшки. Для мене це трішки, ну, знаєте, псує мій настрій, і я не хочу в'язати за цього іграшки якісь. Але це так происходить кожного року в січні, в лютому місяці. Я знаю прекрасно, що далі будуть замовлення, я потім буду паритися, тому краще нав'язувати такі якісь іграшки для того, щоб вони були в наявності. І також я хочу ще брати участь в цьому році у виставках, у ярмарках, тому мені ця наявність потрібна, тому що ці іграшки, що я вам показала, в мене є. І буквально там в мене два зайчика маленьких, одна морквинка лишилася і два зайчика по Марусі Прокопенко майстер-класу. Все. І ось те, що я вам зараз показала. Більше в мене нічого в наявності нема. Тобто, якщо зараз буде якась там виставка через якийсь час, то в мене не буде з чим їхати.
Ну, і я просто себе змушую, змушую брати себе в руки і в'язати. Я говорю: Альон, ти знову наступаєш на одні ті самі граблі, тому що всі попередні роки я так само себе вела в січні, в лютому місяці, я нічого не хотіла, я нічого і не в'язала так особо з іграшок на, на яку наявність, тому що, ну, поганий був настрій за те, що не було продаж. А потім я себе картаю, <laughs> Особ-, особливо в листопаді, в грудні, що в мене не, ну, загруженість дуже велика виходить. В общем, ось такі от справи, тому змушую себе, заставляю трішки працювати. Не то, що я не хочу, да? Ну, а от просто немає настрою, чи як <laughs> сказати. Я думаю, що ви мене всі зрозумієте, тому що я думаю, що у багатьох так само. Тому давайте будемо працювати, будемо щось робити, хоч потрішки в'язати. Все одно, як показує практика, воно все-все продається. Я ж кажу, що в мене, наприклад, в кінці року лишилося три, чотири, п'ять іграшок. п'ять іграшок. Хоча в мене було вісім, але три із них я подарувала от, своїм знайомим. Ну, а все остальне залишилось. п'ять штучок всього. Це невелика кількість, тому потрібно працювати. Все, дівчатка, буду я закінчувати. Мабуть, я загружу це відео, як початок такий, і потім вже наступного разу почну знімати в'язальний влог, і буде вже в'язальним влогом, а не епізодом. Тому дякую всім, що хто <laughs> залишається ще зі мною, з таким блогером, який виставляє відео раз у три місяці зараз. І бажаю вам здоров'я, натхнення, не нервувати, хоча не знаю, як це можливо, сама не розумію, тому що сама нервую постійно, але нам треба протриматися. Все, всіх цілую, всіх обіймаю і до скорої зустрічі. Бувайте!